Подивіться, в студії маємо величезну кількість 3D-принтерів. Ось це справді потрібні новітні технології. Нарешті, нарешті, ми дізнаємося, що вони в нас там друкували, тому що надруковані вироби, які рятують життя, вже існують в Україні. І створює їх українська волонтерська організація Друкармія. Вже в нашій студії Друкармія Сіти Зандізі. Доброго ранку, і дякуємо вам, Доброго. що ви тут з нами, Доброго. що ви знайшли час і можливість нам нарешті показати і розказати, що ми такі друкуємо. тут, що ми друкували весь цей час. No. Ну, ми друкували весь цей час, це саморобна бімба. О, бімба! Я ж казав, в нас є бімба, де вона? Так, це те, це що ми зараз надрукували. Це, О, це хвостовий бімба. елемент. Ага. Щоб зняти О, це. то, то що я включав. Це ти запустив ага. і. Воно Та ти бімбу надрукував. Я бімбу надрукував. Тільки хвіст. А -а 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 -а. Тільки хвіст. <зум> у нас не брудна бімба, у нас чиста бімба, щоб ви розуміли. Ми брудні поки що не робимо, але це поки що. А це сам елемент, який ага. котрий... ага. так можна сказати. Тобто, витом... Опа! Дивіться 3D-поліграфії, 3D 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 що називається. Тобто, фактично все це надруковано принтерами. Ще є носова частина. Ага. Треба збирати. Так, конструктор з дитинства. Так, це конструктор. Так, давайте збираємо це все. Ага, ага. Але там ще не вистачає тих елементів, котрі саме ми... була бімбою, так? Так, щоб <ріст> бібом була бімбою, котрі саме ми не виготовляємо це, вже докомплектовують саме військові. Так, а ну скажіть, бо я не знаю, як це правильно <ріст> складається. Ви <ріст> розкажіть, цял. будь ласка, як з'явилася ініціатива, друг армія, хто став ініціатором? З самих початків. Ну, з самого початку ініціатив, ініціаторами були люди, волонтери, котрі, котрі вирішили допомагати військовим. Так. З самого початку повномасштабного вторгнення. Тобто, подзвонили і сказали, що треба бімб, багато. Ні. Потрібно, нам потрібно щось, щоб можна було скинути з Мавіка. О, Да. Вот. Це да. може бути там. не тільки бім. Це може бути не тільки бімба, це могло бути все, що завгодно. <свист> там була так сказати, невеличка спільнота, невеличка група в Телеграмі, і там замовлення приймались просто так по телефону. Тобто були якісь там знайомі військові, і там нам, хлопці, нам потрібно там 500 хвостів. Добре. Наробили як це взагалі відбувається? Це вони вам якось креслення скидають, чи ви самі розробляєте дизайн? Я ну просто я як це вони знають, вони покажуть, як має це в телеграм. Прямо зробіть таку саму. Так креслення розробляють дизайнери, які дивляться, які потреби потрібні, які в них носії, що треба зробити, і потім, після того як накреслили, надрукували. Проходять випробування після випробувань дивляться, підходить, не підходить, не підходить, змінили щось, додали. Буває таке, що Або не при... підходить, так? Так, да, і часто воно <гут> ну, неможливо зразу потрапити в той виріб, щоб він був саме такий, як потрібно, <гут> <гут> щоб в нього була правильна вибухова хвиля, там щоб воно все нормально. Воно називається калібровка Фактично. правильно. Правильно? Ну, майже Трошки десь там до речі, один із організаторів «Друг армії це майор Чорнобаєв або Євген Вольнов. Ми зараз маємо змогу почути, як він емоційно пояснює необхідність створення цього проєкту. Ну ось, і проблема в тому, що українські військові вони займаються не тим, щоб е вбивати окупантів, а вони шукають, вони їздять в епіцентр за свої гроші купують пластикові труби, щоб зробити бомбу. Ну, це позор, це позор. І при тому в тилу сидять люди, які собі такі схожу в кафе. Ти шо аху... кафе. Було би смішно, не було так сильно. Але правда далі. Так, ви погоджуєтесь цим? на жаль, це так, так всі досі використовують нудзі труби, і ну просто не вистачає. Дуже потрібні друкарі, потрібно більше принтерів. Потрібно друкувати, бо ну просто не вистачає. Ну, ми знаємо, що ви пишаєтеся своїм двометровим дроном, який створюєте самі, і е, від друку до збирання. Можете пояснити, для чого він такий великий? Двометровий дрон. О, це розмах крил. Ага. Двоме двометровий так. дрон. Так. Угу. От, а це більше для. Для нагляду, для спостережень, для розвідки. Uh -huh. Uh -huh. Такі дрони можуть літати на дистанцію там, до 45-50 км. Ого! Нормально. От, нормально. Для І... Надрукованого дрона. І це буде дешевше, ніж купувати якісь там заводські дрони або щось такого формату. Тобто, по пластику, якщо віддрукувати дрон, це десь плюс-мінус з півтора-два кілограми пластику потрібно, uh -huh. щоб такого надрукувати. От, а потім вже йде ну, там, процес збірки, процес електроніки. Е, в нас також є інші різні люди, котрі можуть цим, е, ну, цим займаються в mm -hmm. нашій спільноті. У нас є люди, котрі е, займаються як електронікою до дронів, ребами рерами, системами скидів, що? що хочеш. Я тепер думаю, мені легше спитати, що що вони можуть надрукувати, чи що вони можуть не надрукувати. Вони можуть надрукувати майже все. Все, що ви бачите в плані пластикових елементів, якби пластик у нас в повседневному житті він майже всюди є. От, і будь-який елемент пластиковий можна зробити. Крім того, навіть. До речі, в мене, допустимо, вдома, uh -huh. коли немає світла, то я поставив ледові ленти і потрібно було їх якось закріпити. Uh -huh. Вигадали, намалювали, надрукували. Все, світ раніше батьки дзвонили, казали купи квартиру. Так. Зараз кажуть надрукуй, тому, що можна зробити а є, все друковані будинки. Так? Квартири купувати, Може, друкувати стиліття. будемо після перемоги, тому що поки треба друкувати бімби і все, що потрібно для нашої перемоги. А розкажіть, будь ласка, якщо от просто пересічні українці хочуть доєднатися до ініціативи 3D-друку, з чого почати приносити пластик чи просто йти до вас працювати, Як чи вас са діти, чи самим так? так купувати? Ось так покроково. дивіться. По-перше, це у нас є сайт, на якому можна зареєструватися. Uh -huh. Можна зайти і зареєструватися як друкар, як е, дизайнер, uh -huh. да, конструктор uh -huh. а, або як просто волонтер. Волонтери це ті, хто нам допомагають, ті, хто купують пластик, ті, хто розповсюджують інформацію. А, друкарі, це вже м, вони купують або самі купують принтер, або їм хтось задонатив. Вони ну у нас uh -huh. є люди, які можуть задонатити. Вони не вміють друкувати або не хочуть вчитися, або uh -huh. не мають часу цим займатися, але вони хочуть допомогти. Вони тоді донатять принтер, і друкар починає друкувати. Угу. Тобто, або вони донатять в якийсь хаб, або вони донатять якомусь, хто хоче друкувати, хто хоче навчатися. Тобто у нас долучаються люди, які, у яких немає 3D-принтерів. І тоді їм можна отримати якось там, якщо вони показали себе якось. А отак приявили. просто привезти пластик. Це таке, таке потрібно чи ні? Ну просто знаєте, зараз можна, Можна, можна. Так. щоб Звичайно. зараз люди ну, вам там не понавозили, а воно вам дивичись, буде... який пластик. Ну от, власне, так, да. про те, що не все, так. Фотографні будь-який пластик. Ми використовуємо пластик, який вже підготовлений до... до друку. Тобто просто так, якісь пластикові вироби це або сміття, або це можна робити, якось плавити його і виготовляти якісь елементи. Угу. От, але небагато такого можна. Такий не робити. пластик не підходить. Так, А загалом починаємо з сайту. Заходьте, читайте, доєднуйтесь, донать, якщо ви так. не маєте змогу так. фізично, так. або долучайтесь фізично. Я знаю, так. що у вас є. Присяга друкаря, це крута так. Так. її обов'язка. Що це таке? Її треба всім. Складати коли, їх, ти, хто, хто долучається, так так. Ну тут цікаво. А можна її почути, <ріст> <ріст> хоча би <ви> трошки <ріст> почути ну, навряд? Почути навряд, але а, сама суть ну, в тому, що обов'язуємось, зобов'язуємось виробляти якісні елементи. Не розповсюджувати наші файли, uh -huh. котрі, uh -huh. тому що uh -huh. саме наші файли, котрі ми розробляємо, uh -huh. це ну, так сказати, інтелектуальна власність. Це uh -huh. ми, наші особисті, uh -huh. наші особисті uh -huh. розробки. От, ми їх би, нікому не, не маємо права uh -huh. роздавати. Uh -huh. Ну, Тобто, і, якщо я і розробила це... якийсь дизайн, то друкар не має права. Передати комусь, він ну, тільки під час замовлення військового. тобто Військовий замовив, ми надруку зробили, mm -hmm. mm -hmm. надрукували йому відправили. Uh -huh. Слухайте, ну, я розумію, що ми не обмежені абсолютно ніяк в кольорах. Ну ми сьогодні, я так розумію, так все зробили під колір прапора і там і синенькі. А чи важливо е які кольори використовувати, наприклад, деталі на війні? На війні зазвичай використовуються кольори більш. Темні хакі. Хакі, те, чорний колір, а, сині кольори, ну, тобто якісь а, менш а, замітні. Всі сімі такі, так? Ну, да. фактично, так. все те, що є в, в пікселі. Так. Ну, взагалі для бімб то це не не важливо який колір. А от для важливо. якихось важливо, щоб БІМБА була. <гум> <Так. гум> ну, Маскувальні <гум> кольори, ми <гум> розуміємо. Слухайте, я знаю ще один важливий момент чи елемент. Кожен, хто погоджується, погоджується долучитися до ось друк армії, він має купити принтер за власні кошти. Скільки взагалі коштує ось такий один 3D-принтер? Ну, Сам, саме 3D-принтер вони мабуть починають від. Десь від 7 або 8 тисяч гривень. Тисяч десь гривень. так. Десь так. І там вже кінця, мабуть. Ці кінця краю немає. Да. Ну, от, наприклад, ось, ось ці вони тут десь так само сума? Ні, ці е, саме ці приблизно десь 16-20 угу. коштують. Ну, ці зараз на них є знижка. <рес> <рес> Інформація про звичайно правах реклами. Ні-ні, ні щоб -ні -ні. Ну. ми приблизно так. розуміли, так, яку кількість. А, так, а пластик а, зазвичай самі теж купуємо, але є міценати, котрі нам допомагають дуже сильно. О, Дякуємо uh, вам, так. Дуже дякуємо. Mm. Це, наприклад, компанія Artline, 3 d Plast, LBL. Вони Антанія дуже допомагають. Прюша. Прюша. Да, прюша ну, тобто ті, які а, власне які і парти, займаються та. пластиком, так вони і пластиком і, і там, вигурю. Драми вигурю. займаються. Ну, бачите, це завжди круто, що українці завжди як мурахи навколо так, проблеми так. збираються. І Хто чи може ось таке утворюється саме тому і є результат. А і що стосується, от, наприклад. Е Конкретних цих виробів, доставки до фронту. от є такий запит від хлопців і дівчат, що найбільше їм потрібно, що найбільше допомагає, як воно працює? Воно там. потрібно все. Все абсолютно, все й одразу. Нема. це і одразу і дуже і багато, дуже багато. А як ви туди його ага. доставляєте? Якщо не секрет, звісно. Зазвичай, нова пошта доставить все. — Зараз ми надрукували вантажівку, вона возить, наші надрукове бімби. — Ну, власне, це чи, чи забирають туди, чи логістику ще потрібно. Звісно, що потрібно дуже всього багато, тому, друзі, долучайтеся до друкарні, тому це що круто. це теж можливість допомогти фронту, якщо ви ще не знаєте як. Ну і ось у нас був рекорд за 45 хвилин. Ми надрукували сьогодні в родковому шоу. Прокатайся, бімбу! Дякуючи нашим запрошеним церковим гостям. Ми вітаємо вас із Днем Прапора. Ми вітаємо Дешні днем незалежності. Дякуємо всім дона донаторам. Ну і дякуємо Друг армії, волонтерські об'єднання всієї України. А Ці... ми хотіли б вам подарунок зробити. Ой, ой, подарунок, ой Що ми любимо. Давайте це ми любимо. Ми любимо. Давайте давайте. Так, перше, це. До дня прапора. Клас. Ой, я, так, так. я ведуся, як мені личить. Бач, то йому під підкорює мені статую. <социві> <социві> статую, на жаль. <социві> а, <социві> <социві> ми, Це, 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 це знаєш, чому? Тому що даровані дорова... фурів зуби не загинули. А мені бім. А вам бім. Це дуже круто, але я думаю... Ця бімба називається Зайчик. Зайчик може, гарно. Щось мені <социві> підказує, що ми ці <социві> подарунки в себе не залишимо, тому що у нас і глядачі, які залюбки беруть участь у нашій розіграшах. За себе каже? <смір> <смір> ну Три майже всі тоже. подарунки. Так так тому друзі. Долучайтеся до наших сторінок, а Ми там часто розігруємо такі унікальні вироби. Від рукармії буде так само.